Трохи відвертості вірш присвячується тим дівчатам, які не люблять українське.
Это реже, конечно.
Кралі цокочуть підпорами, підбираючи запахи вулиць, сірих спустошених лиць, що в'язли за їх колготами, прирісши до ґрунту в'язами, м'язами до асфальту, ставши калюжними готами.
Но это уже заканчивается.
Їх фетиш – це панчохи мережевні, лишають лише ножові, а ще вогнепальні поранення, якщо ти відмовиш у спальні, а далі вже спільні купання у руслах твоєї десни. Сни Нострадамус ніщо прошепоче Аллах, скаже, що ти вже давно його власність. Їх страх не залізти у трусики глибше, пшеничне волосся, аби не зав'язати у сніп. А ти віддаєш йому поле краси, лани честі, у черствий комбайн свого боса, а замість вянку одягаєш навік паранджу. Тепер ти у власності арабського нафтобабоса, тож Бога в молитві перейменуй на Раджу.
У меня хуёвый, походу, оператор.
Дякую. Якби ще більше бугрів було б на моєму обличчі, ніхто б не сказав, що я грі. Бродив би собі по узбіччю полтавської літератури, на мене б не вішались дури, розводячи свої плітки, не ставили б лайки підлітки, рядки мої підлі такі приваблюють пошлістю, лайкою, репостити нові рядки та інші під вірші мої плюють. Якби я приїхав з села, ти б, звісно, мені не дала, не дала б не мені навіть і кіз. Ти б сказала: чуваче, я пас, розумієш, я леді, я міс, тож паси у селі своїх кіз. Якби я був інвалідом і читав без руки, без ноги, вистачало б моєї снаги сторінки лише перегортати, то раптом для виду зробили б концерт благодійний, поприходили б депутати, хто із жалості, хто реготати, завітав б у гості сам мер, написали б статтю у газету, а сам дума, ще краще помер, ніж ті гроші давати з бюджету. Ось така світова допомога, ось такі всі навколо хороші, мить всі тут, мить підуть, і весь вік розмовляють до Бога. Така на землі тенденція. Якщо ти страшний квазімодо, тебе не ласкатиме мода, хоч маєш хорошу потенцію, хоч маєш ти потенціал, та в місті богеми ти провінціал. На тебе тут кожний поклав. У тебе незмінна проблема, яка не була би погода, у твоїй душі дощі. Лють, лють, на тебе із неба плюють. Дякую. Тепер трохи про те, що зараз відбувається в країні. Тепер дітям дарують зброю, не пластмасову, а живу, щоби нам не всадили з тобою в темнім закутку в бік ножову. Не вмирають сьогодні герої на війні, а не тільки у гаслах. Рої бджіл триколорних вже поруч, ми на пасіці у протигазах.
Після цього свинцевого меду викликаємо меддопомогу. Лікарі укливають нас пледом, запаковують в ящик до Бога. Відтепер не квитки до театру, а повістки на передову. Пані Куля, піддавшись азарту, проміняє жону на вдову. Наша раша, тепер не сміюся. Наша раша — це танки в Криму. Хто б сказав, що побачу матуся, не книжкову, а справжню війну. Старший брат братовбивця, мов Каїн. Він не за незалежність, він проти. Екскаватори риють канави не для газу, а проти піхоти. Старший брат, мов підступний Іуда, від якого чекали поради, але замість Христового чуда, замість правди отримали зраду. Йдучи разом посеред дороги, старший брат зґвалтував дружину. Україні наставили роги, ще й забрали жилплощі частину. Тепер ми тут самі за себе. Досить ваших смачних обіцянок. Допомога, спасибі, не треба. Краще віру у мирний світанок, адже дітям дарую зброю, не пластмасову, а живу. Я готовий до бою, брате, знай, що виживу, бо живу.